Доброго дня, шановні колеги! Мене звати Токаренко Анна, і ми знаходимося в агроцентрі Терезине Київської області. Сьогодні також з нами мої колеги, добре відомі всім вам, Олександр Ковтуненко та Ігор Броун. Тому, Ігор, дуже дякуємо, що запросив нас знову до себе. Раді вітати вас.
Доброго дня! Сьогодні ми маємо змогу оцінити стан посівів з практичної точки зору, подивитися, як розвиваються рослини, як розвиваються хвороби, чи є вони на даний момент. Але перш ніж переходити безпосередньо до оцінки стану посівів на предмет розвитку хвороб, Ігор нам розкаже, що на даному полі проводили, які заходи передували до сьогоднішнього дня.
Шановні колеги, доброго дня! Ще раз всіх вітаю в нашому агроцентрі в Терезине. Ви вже тут були, хто офлайн, хто онлайн. Будемо запрошувати, звичайно, і в цьому році, що ви до нас приїздили, дивилися наші системи захисту, дивилися наші технології вирощування культур. На сьогодні щодо інформації, можу сказати, що на цьому полі посіяний сорт озимої пшениці від компанії Задбао, це сорт Activus. Норма висіву 5 мільйонів на гектар. Посів був пізній, це 10-12 жовтня минулого року. Для старту дали 100 кг селітри аміачної. На сьогодні внесено рано навесні ще 100 кг селітри аміачної. В плані є внесення гербіциду, тому що зараз ви бачите, який стан ґрунту, який стан поля, не можемо зайти технікою, на жаль. Буде внесення гербіциду, буде внесення рістрегулятору, вологи досить багато. Будуть, звичайно, високі позитивні температури повітря, необхідно буде вносити і морфорегулятори, наш медакс топ. Тому будемо надалі працювати з цією культурою, з іншими культурами і будемо вас запрошувати на це поле, на інші поля, дивитися, що у нас робиться в агроцентрі.
Дякую, Ігор, за інформацію. Звісно, це не новина, навіть на півдні України також випало досить багато опадів. Пшениці, озимі культури всі взагалі розвиваються дуже інтенсивно і, відповідно, ми очікуємо дуже непростого сезону в плані захисту цих посівів від хвороб, від шкідників, а також регуляції росту необхідно буде робити. І, відповідно, будемо далі про це говорити. Дякуємо. Ну що ж, ідемо, подивимося, як виглядає посів зблизька.
Ходімо. Саш, що ти взагалі можеш сказати стосовно стану посівів?
Якщо подивитися на посів в цілому, то посів виглядає дуже гарно, пшениця вирівняна. Ну, не дивно, за такого рівня вологи, за такої м'якої зими всі посіви, навіть самі пізні, пережили зиму дуже добре, відновилися. Я цього року бачив різні пшениці, які сіяні І в середині вересня, і в кінці навіть жовтня, на початку листопада. І всі посіви благополучно пережили зиму і на сьогоднішній день дуже гарно вегетують. Але, безперечно, за такого рівня зволоження необхідно подбати про якісний захист. На сьогоднішній день ми можемо говорити, що простими заходами відбути цього року не можна буде, так як було минулого року. Цього року ми маємо надзвичайно багато вологи, і от на сьогоднішній день вже прогноз показує поступове підвищення температур.
Давай, Саша, тоді подивимося, що у нас зараз відбувається з розвитком хвороб. Пропоную перейти більш детально.
Ну, на що слід звернути увагу? Незважаючи на те, що пшениця досить пізнього посіву, як казав Ігор, десь в 10-х числах жовтня, будемо так казати, для минулого року це середні строки. Зверніть увагу, що дуже гарно видно осінній розвиток септоріозу. Його багато, він фактично, кожна рослина, фактично нижні листки, має яскраві прояви септоріозу. Майже на всьому є конідіальне спороношення, тому кілька днів крапельної вологи на листках, спори тріскають, розлітаються, фіксуються на листках 3, 5, 7 днів крапельної вологи на листках, і септоріоз уражує ваші посіви. Розвитку на молодих приростах ще поки не видно. Це зв'язано з тим, що септоріоз має дуже тривалий латентний період. За таких прохолодних погодних умов він може тривати понад 2 тижні. Але прогноз погоди показує, що наступні дні вже буде відбуватися підвищення температур. Вночі буде не менше 8 градусів, вдень буде подекуди 13-15 градусів. Але незважаючи на таку прохолодну погоду, септоріоз все одно розвивається, тому що умови стають все більше і більше сприятливі. Пшениця на сьогоднішній день знаходиться в 31-32 фазі в основному, якщо подивитися. Нижні листки уражені, молоді прирости поки ще не мають яскравих ознак ураження. Але якщо подивитися на листок на світло, можна відмітити, що подекуди з'являються якісь висвітлення. Це не гарантовано, але може бути початок видимої фази розвитку септоріозу. І саме в цей період уже ми не говоримо навіть про профілактичні внесення. Це вже закінчення може бути оцього латентного періоду, але це поодинокі плями на листках. От, і зараз ще рано сказати, без лабораторних досліджень не можна гарантувати, що це вже розвиток септоріозу. Але, в принципі, ознаки появляються.
Саш, і в такому випадку, враховуючи той стан, який ми бачимо зараз, як на твою думку, що робити з цим посівом далі?
Безперечно, необхідно захищати, тому що, як я вже казав, вологи багато, тепло йде. Необхідно захищати нижній ярус. На сьогоднішній день ми маємо в даному посіві два добре розвинутих стебла, головний і бічний пагін. Тобто очікуємо, що посів буде не зріджений, тому що 5 мільйонів висіяли, на сьогоднішній день тут буде десь до 7 мільйонів, тому що не кожна рослина встигла добре розкущитися, будемо мати десь порядком 7 мільйонів стебел. Це дуже сильний травостій, який необхідно буде обробляти також і регуляторами росту. На сьогоднішній день це також є оптимальною фазою для внесення морфорегулятора Медакс Топ для того, щоб укоротити нижню частину стебла. Коли ми вносимо Медакс Топ на нижній ярус, він працює тільки на ту частину стебла, яка росте далі. Тобто початок видовження стебла, ми його зупиняємо, укріплюємо основу стебла, додатково стимулюємо корінь. І також вже можна сказати, що за поточного рівня зволоження можна бути впевненим, що цієї вологи вистачить для того, щоб рослина потребувала додаткового регулювання росту і в наступну фазу, тобто у фазу прапорцевого листка, в 37-39 фазу так звану, провести друге внесення, тому що вологи багато і, відповідно, це вже є першим признаком того, що система регулювання росту повинна бути інтенсивною. Ми рекомендуємо Медакс Топ в таких умовах, рекомендуємо вносити 0,6-0,7 літрів на гектар дати зараз, як тільки дозволить погода, і потім уже наступне внесення дивитися і обирати вже норму ближче до наступного внесення. Але те, що воно буде потрібне, це вже можна сказати зараз. Особливо ті посіви, які були висіяні зарані, які мають більше 5-6 мільйонів стебел на гектар на сьогоднішній момент, можна сказати, що це є вже також ознакою того, що необхідно буде проводити два внесення ріст-регуляторів.
В цілому, Саш, ми можемо говорити, що у нас буде взагалом підхід у нас система внесення, да, буде. Тобто ми вносимо і фунгіциди Т1, Т2 плануємо, і також росторегулятори, два внесення.
Так. Саме так. І саме тому ми рекомендуємо притримуватися системи внесення, а не обмежуватися якимись напівзаходами. Тому що, незважаючи на важкі умови цього року, урожай необхідно захистити, необхідно захистити інвестиції.
І якраз для Т1 ідеально підходить бакова суміш наших препаратів, зокрема Пріаксор плюс Медакс Топ, про який я вже тільки що говорив. І ми ефективно захищаємо нижню частину стебла, нижні листки і, відповідно, регулюємо ріст перших міжвузлів, які починають формуватися у пшениці на даному етапі її розвитку. Тож, сьогодні ми подивилися не тільки стан посіву, ми його оцінили, його фітосанітарний стан, подивилися, які загрози для даного посіву можна очікувати за поточних погодних умов, зважаючи навіть на прогноз. Ну і безпосередньо обробили, захистили наш посів. І тепер будемо спостерігати його кожні 10 днів. Ми будемо дивитися, як розвивається посів, що відбувається з хворобами, як Пріаксор справляється з захистом пшениці. І запрошуємо далі.
До зустрічі в наступних ефірах.
Дякую за увагу. До зустрічі!
BASF. We create chemistry.